Добрий день, шановні колеги! Представляємо вам підручник з української літератури для сьомого класу видавничого дому «Освіта», створений авторським колективом Коваленко Людмилою Тарасівною та Бернацькою Ніною Іванівною. Навчальна книжка створена за модельною навчальною програмою авторського колективу під керівництвом Томіли Олексіївни Яценко. Розробляючи підручник, автори передусім спиралися на міжнародну педагогічну систему читання і письмо для розвитку критичного мислення. Увесь методичний апарат книжки спрямований на навчання, яке привчає учнів-учениць до критичного аналізу твору і планування своєї діяльності, формує в них власну думку, вчить ретельно досліджувати інформацію, оцінювати нові ідеї, визначати загальну цінність здобутих знань на основі власних потреб і цілей. Отже, він є компетентнісно спрямованим. Колеги, які вибирали наші підручники раніше, добре знайомі з його структурою. Вона зручна та зрозуміла педагогам та їхнім вихованцям. Починається розділ проблемним запитанням, яке об'єднує всі теми в цілісну систему. Його супроводжує мотиваційний малюнок та перелік творів і їх авторів, які учні, учениці вивчатимуть, а також вказані поняття з теорії літератури. Кожен розділ підручника відкриває робота із таблицею З Х Д «Знаю, хочу дізнатися, дізнався, дізналася». Ця стратегія спочатку передбачає аналіз учнем-ученицею власних знань із теми, постановку запитань, які виявляють зацікавленість, а також планування власних кроків щодо шляхів навчання. Застосовуючи цю стратегію, ви досягнете відразу кількох цілей: актуалізації навчального матеріалу, мотивації дітей до навчання, планування ними власної освітньої траєкторії, що робить процес здобування нових знань особистісно зорієнтованим. Усі рубрики підручника спрямовані на розвиток мотиваційної сфери учнів-учениць, засвоєння ними навчального матеріалу з літератури та культурного надбання нашого народу, а через них формування соціальних та особистісних цінностей. Фінальною в кожному розділі є рубрика «Коли навчальний розділ завершений», у якій діти узагальнюють здобуті знання, відповідають на проблемне запитання навчального маршруту та складають карту засвоєних понять. Крім того, ми пропонуємо учням-ученицям перевірити знання, заповнивши таблицю самооцінювання та виконати тестові завдання за змістом вивчених творів.
Як зазначено у звіті міжнародного порівняльного дослідження ПІЗА, навички читання, які вважалися потрібними для розвитку особистості, успіхів у навчанні, участі в економічному і громадському житті ще двадцять років тому, відрізняються від тих, які потрібні людині в сучасному світі нині. Враховуючи ці суспільні виклики, автори розробили методичний інструментарій, що формуватиме читацьку компетентність семикласників-семикласниць відповідно до міжнародних стандартів. Система запитань і завдань підручника, як і в завданнях дослідження ПІЗА, формує чотири види навичок. Перша – це пошук інформації, представленої в явному або прихованому вигляді. Друге – формулювання висновків, спираючись на систему аргументів. Третє – інтерпретація і узагальнення інформації. І четверте – оцінювання змісту мови та структури тексту. Підручник забезпечує розвиток інтересу до читання та навичок розуміння тексту і підтексту, що найголовніше в нашій справі. У ньому, у ньому ми першими в Україні використали прийом перерваного тексту, так як в дослідженні ПІЗА, який нині підхопили й інші автори. Запропоновані інтерактивні стратегії підручника занурюють учнів-учениць у справжній процес мислення і активної діяльності. Наприклад, ми пропонуємо мистецькі експерименти, де про складне, як, скажімо, вступна тема та деякий теоретичний матеріал ми говоримо просто, образно, ураховуючи вікові особливості учнів-учениць. На допомогу вам пропонуємо скористатися кольоровою палітрою тесту Макса Люшера, яка дасть можливість глибше розкрити характер героя твору тощо. У підручнику ми пропонуємо чимало завдань конструктивного характеру, які розвивають навички трансформувати суцільний текст в інші форми інформації. Це таблиці, робота зі створення інтелектуальних карт тощо. Підручник також навчає учнів-учениць коректному скептицизму, зіставленню інформації з протилежних точок зору, розробці системи доказів на підтримку тієї чи іншої позиції, як, наприклад, завдання павутинка дискусії або завдання, де діти мають виступити спочатку адвокатом, а потім прокурором героя твору тощо. Наше завдання, як авторів, полягало в тому, щоб підручник не тільки надавав певну сукупність знань, а й готував здобувачів освіти жити в суспільстві, розв'язуючи значущі особисті та суспільні проблеми із використанням здобутих ними знань, умінь і навичок.
Формулювання цих умінь і навич, формування цих умінь і навичок передбачено державним стандартом освіти, де, зокрема, зазначено, що учень-учениця повинні вміти формулювати та відстоювати власну думку, оцінювати життєві явища, моральні, суспільні, історичні та інші проблеми сучасності, висловлювати щодо них власне ставлення, а також уміти орієнтуватися в різноманітній інформації. Такі результати навчання, передбачені державним стандартом, підручник досягає цілком за допомогою усього методичного апарату. Він сприяє формуванню і розвитку системи цінностей, гуманізму і патріотизму. У підручнику збалансовано художні тексти, теоретичний матеріал із практичними завданнями репродуктивного і продуктивного характерів. Різноманітні за формою, рівнем складності, вони враховують підготовку учнів-учениць, їх виконання сприятиме з одного боку поступу в навчанні, з іншого – подоланню освітніх втрат. Перед вами кілька завдань, які, ви бачите, розвиватимуть креативне і творче мислення. Зазначимо, що в навчальній книжці діти активно працюватиму, працюватимуть із медіаресурсами за трьома напрямами. Перший – це пошук матеріалів в мережі інтернет. Другий – це застосування здобутої інформації у власній навчальній діяльності. І третє – створення власних медіапродуктів і оприлюднення їх на різних ресурсах. Чималий додатковий медіаконтент розміщений в ку ар-кодах. Це і записи народних творів у виконанні провідних колективів України, і екранізації фільмів, використання потенціалу соціальних мереж, реклами, фото тощо. Науковці дослідили, що читання довгих і складних текстів, зокрема творів художньої літератури, впливає на читацьку грамотність дітей. Тому в ку ар-кодах ми розмістили більш повні варіанти програмових творів, які, сподіваємося, привчатимуть їх читати із задоволенням. І це є суттєвою особливістю нашого підручника. У такий спосіб ми задовольняємо потреби як спла-, як слабших учнів-учениць читати скорочений текст, так і сильніших читати більш повний варіант. Пропоновані завдання розвивають такі когнітивні вміння, як встановлення причиново-наслідкових зв'язків на основі одного чи кількох письмових джерел, Уміння виокремлювати головне, розрізняти інформацію з різних типів текстів, це й художні, медіатексти, інструкції, що закладено в міжнародних порівняльних дослідженнях для аналізу навичок. На слайді ви бачите приклад одного з таких завдань, запропонований у презентації до уроку на тему «Чумацькі пісні». Адже чумаків ми подаємо не як бідних і нещасних, а як тогочасних бізнесменів, що ж сучасними словами займалися міжрегіональними перевезеннями. Мова підручника доступна, лаконічна, враховує вікові особливості семикласників-семикласниць. Сторінки книжки ілюстровані яскравими малюнками. Щиро вдячні колективу видавництва освіти «Освіта» за професійну роботу. У короткому виступі не можна охопити всі аспекти підручника, тому пропонуємо вам на сайті ознайомитися з ним і зробити свій вибір.